Доброго дня, леви! Вітаю вас! двадцять дев'яте січня. Молодик у дев'яти градусах знака зодіака Водолій у вашому сьомому секторі гороскопа приходить в парі із китайським Новим роком. Тож переміни, важливі зрушення, які символізують початок нового китайського календарного циклу, у наше життя завітають. Хочу підкреслити, леви, що наслідки всі важливі переміни найбільш акцентованими будуть у першій половині серпня поточного року. Цей час молодика два дні до, два дні після і точна дата – це на даний час дійсно можливість і потреба активно діяти. Не час зволікати, це переміни партнерські такого характеру, в яких ми не маємо ніяких ресурсів, аби відтягувати це все на завтра і післязавтра. Всі важливі видозміни стосунків, кардинальні рішення і звільнення від обтяжень, від сценаріїв попередніх нашого життя, також, можливо, від певних підходів, які не працювали і тепер ми порозумілися стосовно того, як нам переформатувати наші сімейні цінності з огляду на те, щоб уберегти дійсно важливе, а на якісь певні дрібниці не звертати увагу і домовитись в цьому. Ось це такі гучні заклики цієї енергії. Звертаємо увагу, леви, що даний період позначається як новий день, нова можливість. І в цьому сенсі слова легендарного американського боксера Мохаммеда Алі говорять нам наступне. Не рахуйте всі попередні дні, а надавайте сенсу і значення всім наступним. Тож, маємо на увазі, що якість цих перемін, якість новозбудованих стосунків, всього, в чому передбачається якесь певне оновлення, переродження нібито стосунків, а також новий вітер перемін. Нові знайомства можуть бути, до речі, леви. Також все, що супроводжується перемінами у житті нашої другої половинки, чи ж то професійні, особисті, стосовно батьків, також власної системи цінностей. Тому по такій от активній енергії ми можемо бачити і нові важливі старти у вигляді зміни професійної діяльності, організації, посади, навчання, можливо, також відрядження, крім того, на цей час може відбутися. Будь-яка дистанція може позначити наші стосунки. І з огляду на такий вид заробітку, наприклад, ми саме зараз доходимо того висновку, що, в принципі, або ж роботу треба змінювати, або місце проживання, або ж така серйозна розмова вже назріла.
Крім того, будь-якого роду переміни з огляду на бізнес-партнерство і на робочі питання, можливо, певні запити і потреба також у певних послугах людей, які не передбачають стандартного підходу. Коли за певним індивідуальним графіком вам можуть бути надані послуги, або ж це людина, яку ви не знали, чи ж навіть та, яку знали, однак інформація розкривається зовсім ще інша, якась певна додаткова, і вас цікавлять інші грані цієї особистості. Крім того, також це зміна фокусу ваших інтересів. Можливо, наразі в полі вашого зору така людина з'явиться, яка буквально сюрприз такий зробить своєю появою. Це дійсно предмет інтересу для вас. Це таке середовище, в яке ви потрапляєте, наприклад, з огляду на дружню компанію, або ж на певні події навіть у друзів. І тепер, виявляється, тут і місце роботи вимальовується, і якась певна цікавість на перспективу, і питання партнерства, сім'ї, родинних цінностей вирішується, і стосовно дітей, кому, кого можна передоручити на який час, хто в чому може підтримати, і виявляється, що горизонти цього життя не попереду навіть і зовсім не по сторонам, і не позаду того досвіда, який ми залишаємо, а зверху. Адже по водолію це такий погляд згори, коли ми бачимо ситуацію, ми просто бачимо розгортання її на майбутнє, до чого це призведе, що ми вперлись в якийсь певний глухий кут і за допомогою кого ми можемо ці скрутні питання нашого життя вирішити. Адже тут фокус уваги ще й в об'єднанні леви. Це люди, із якими нам цікаво, перспективно, хто нас мотивує, розвиває і в чому дійсно, виявляється, може бути нова цінність у наших стосунках. І змі... стосунків, і зміна може бути роботи, і місця проживання, і взагалі обговорення таких важливих сімейних питань, на які, наприклад, ваша друга половинка дотепер не наважувалась. Також і зміна клієнтів може бути і кола вашого спілкування, коли у вашому середовищі особистому з'являються люди, які щось новеньке привносять туди у вигляді певних і послуг запитаних, і також, зокрема, це ще й можуть бути будь-якого роду і клієнти, і ті особи, з якими ви заключаєте певні домовленості, покупці, продавці, орендарі, орендодавці, певні посередницькі послуги, можливо, проводите. Тепер якийсь певний підхід до справи спрощується, якісь певні, наприклад, дозволи надаються, або ж хтось поїхав на навчання, якийсь певний спеціаліст, і виявляється, що ви вимушено звертаєтесь до іншого, чи хтось на лікарняному, тому майте на увазі леви.
Хочу підкреслити, що дана точка молодика у з'єднанні із Меркурієм і Плутоном. Ось тут Меркурій і Плутон дають нам публічність інформації, якийсь певний розголос подій, також такі відомості, яких ми не знали напередодні. Все те, що прояснюється, все те, що більше не може бути приховано, і в тому числі ситуація стосовно нашого подружжя, з огляду на яку ми ставлення до нашого чоловіка або дружини змінюємо, наприклад, або ж розуміємо його, її мотивацію, чи, в принципі, розуміємо також, що цим стосункам в нашому житті продовження немає, з огляду на такі кардинальні рішення нашої другої половинки ми вже не можемо, наприклад, спиратися на якесь певне довгострокове партнерство і маємо оголосити про це публічно, про це дізнаються. Або ж також зустріч із тією людиною, яка пропонує нам певні варіанти. Це і стосунки на відстані можуть бути, і певний період, який ми проживаємо зараз окремо, і крім того, будь-який предмет нашого інтересу, в чому ми об'єднуємося, наприклад, із іншою людиною. Також, друзі, важливі переміни у них. Ось тут ми також можемо бачити потребу навіть постояти, наприклад, або ж за ту людину, яка нам близька, або за зовсім незнайому. Але наразі всі ті важливі заклики до власної думки, до свободи, до певних власних намірів ми розуміємо, оскільки для нас в пріоритеті, наприклад, наразі цінності нашої другої половинки чи ж тієї людини, яка потребує допомоги. Можливо, це наш клієнт, можливо, також тут і активізація судових процесів може намалюватися, і певна видозміна суддівського складу може бути, або підходу до діла, всі взагалі, в принципі, новини, які спливають неочікувано. Ось тут сильна сторона у відголосок на будь-якого роду ось такі варіанти розвитку подій, леви, також змінювати свій власний підхід. Можливо, від чогось відмовитися і, в принципі, більше до цього не повертатись. Крім того, будь-якого роду тут можуть бути і приховані матеріальні впливи, в тому числі, і така публікація, інформація, звісточка, про яку у нас буде вибір змовчати або ні, або ж все ж таки наполягати на своєму чи вступитися, наприклад, за певну людину. Майте на увазі, леви, що певний ось такий от предмет інтересу, в якому ми або ж поставимо пріоритети іншої людини вище за свої і звільнимо місце для чогось фактично, для нових стосунків, або ж відмовимося від певних залежностей і повністю укріпимося у своїй думці. Однак можливий ось такий от вибір – приймати натиск ситуації, погоджуватись на шаблонне її вирішення, або ж змінювати під натиском певних ситуацій, які виникають у нашої другої половинки, чи ж завідомо налагоджувати взаємозв'язки таким шляхом, щоб ми мали спільний інтерес, щоб ми могли домовлятися ще на березі.
Також звертаємо увагу, леви, що по цьому молодику у нас є чудовий тригон до Юпітера. Він наразі у вашому одинадцятому секторі. Тут і підтримка друзів може бути, і, крім того, будь-які наші інтереси, соціальні перспективи, команда, ті, хто нас розуміють, хто дійсно відгукується на наше прохання про допомогу, наприклад. І, крім того, це ще фінансові пропозиції. Певний вид може бути подарунків навіть стосовно нас, також більшої оплати, певні шанси, крім того, також щасливі звісточки особисті можуть бути, тож майте на увазі. Також, леви, звертаємо увагу, що ще по такому тригону від Юпітера ми можемо бачити і приємні переміни у наших дітей або ж у наших коханих. Це і звісточки про те, що ми можемо побачитись, наприклад, або спільний інтерес, в якому ми дійсно зацікавлені. Також переміни у друзів, які нас стосуються особисто, крім того, зустрічі. Ми, можливо, через друзів познайомимося із нашою другою половинкою, або ж також будь-якого виду сприяння і підтримка з боку інших може надати розголосу нашим стосункам в тому числі. Також це ще й урочистості. Все те, що приємно оголошувати, те, що дійсно є такою от заслугою, яка навіть соціально підтверджується. Певний виданий документ може бути, як то свідоцтво про укладення шлюбу, свідоцтво про народження дитинки, наприклад. Також, крім того, будь-яке посвідчення, нагорода фінансова, зустрічі з дітьми або з онуками. І також, зокрема, власна діяльність. Все те, в чому дійсно зараз клієнти і видозміна підходу до них може нам посприяти. Ось тут, леви, ідемо тим шляхом, де ми бачимо зміну ситуації, зміну графіка, наприклад, зміну, можливо, орієнтації на ту чи іншу людину, а з ким нам краще об'єднатися, а які дійсно послуги нам потрібні, а за що ми фактично платимо на регулярній основі, наприклад, якщо це така от тривала фінансова взаємодія. Також будь-якого роду співпраця, яка передбачає цікавість, об'єднання навколо певної ідеї, навколо певної приємної події навіть може бути. Також тригон між Марсом у дванадцятому і Сатурном у восьмому. Тут ваша особиста самостійна робота, певний навіть такий віддалений ефект зайнятості. Крім того, все, над чим ви працюєте не публічно, або ж те, що приховуєте, наприклад, чи ж то те, в чому ви не можете розділити відповідальність ні з ким, навідуєте, наприклад, якісь певні місця, їздите на регулярній основі, це все супроводжується значними відстанями, потребуємо ще залучення Додаткового людей, крім того, декрет, наприклад, або ж також підготовка до народження дитинки, чи будь-якого роду послуги, також які стосуються догляду, наприклад, за кимось. Це все наразі може бути оформлено на регулярній основі. Крім того, розголос у певній ситуації, певної ситуації можуть посприяти інші люди і таким чином об'єднатися навколо вашого певного проблемного питання. Також тут соціальні гарантії, виплати, можливо, ви будете подавати певні папери, також приводити ваше житло у відповідність, наприклад, і на це кошти також знайдуться. Крім того, будь-якого виду відшкодування, страховка, медична страховка, яка може певні послуги покрити, або ж також будь-які банківські операції, будь-яка підтримка з боку інших людей, більша оплата, наприклад, або ж виплати на регулярній основі, які стабілізуються, можуть вам допомогти тепер певний процес завершити. Крім того, тут ще можуть бути кошти на те, щоб певну поїздку здійснити. Так що, леви, майте на увазі. Також стосовно стану здоров'я, тут можемо сподіватися і на прибуття додому, наприклад, і на консультацію толкового спеціаліста, також на придбання, наприклад, якогось певного необхідного підручного засобу, інвентаря, або ж інструмент, інструменту для роботи, наприклад, будь-якого роду, можливо, якихось дрібничок, або ж транспортного засобу чи його ремонту. Якщо ви вдавалися до послуг певних людей, то ось тут може знайтися, врешті-решт, той потрібний спеціаліст, оскільки попередній нічого вам не поремонтував, тільки поламав і здавалося б, що той плутон отот все ж таки задавить і ваш ентузіазм згасне. Однак виявилося, що та толкова людина все ж таки знайшлася, і кошти у вас на оплату її послуг є. І, в принципі, тепер ви знаєте, що от у будь-якій подібній ситуації вам є до кого звернутися. Це таке довготривале партнерство. Однак, якби не ота попередня така стресова активність, ви, в принципі, ніколи погляд на того спеціаліста, або, можливо, навіть це близька вам людина, не змінили. Тепер вже для вас все очевидно, і питання такого неупередженого вибору, якоїсь певної власної навіть свободи, звільнення від обтяжень з огляду на тривалі стосунки з кимось. Тепер вже вас більше не турбує це, як це виглядає, як це може бути в очах іншої людини, чи це правильно, чи це неправильно. Для вас це все, для вас це питання наразі вирішується набагато легше. Тут і фінансування може бути з боку інших людей, коли ви опановуєте певну ситуацію, і підтримка з боку друзів, в тому числі, також соціальна укріпленість, загалом всі ресурси, щоб з цим всім впоратись.
Тож, леви, бажаю вам попутного вітру по цьому молодику, потрібних оновлень, потрібного погляду на звільнення від стримуючих факторів, також такої от внутрішньої тяги поставити свою незалежність у руля цієї ситуації. Все те, що для вас важливо, від чого ви не будете відмовлятися. Те, що дійсно цінується, не може бути відмінено з огляду на перемінні обставини. Тож, леви, дякую вам і до зустрічі, леви!